Всім привіт, хлопці, біля мікрофону найнзип. Сьогодні у нас відеоролик про те, як же відносяться до українця, до української мови на такому проєкті в КРМП Мобайл, як Блек Раша. Так, на жаль, Блек Раша, тому що українського проєкту КРМП, на жаль, немає ще поки що на мобілках, але він активно розробляється, і я думаю, за пару місяців ми вже його побачимо і будемо, звичайно ж, грати та знімати іменно там. Так що, я думаю, нічого страшного немає, все буде по стандартіку, так як я робив це в позаминулому, здається, відеоролику, де я на онлайн РП, на сам проекті мобільному провіряв також, як же відноситься до української мови. Ну а ви підтримуйте україномовний контент лайком, коментарієм, а також по бажанню, якщо вам сподобається відеоролик, підписуйтесь на канал. Я вас довго не затримую, переходимо до відосу. Що заходимо ми на сервер Black. Чого Black? Того, що жизни чорних важны, бля. <laughs> Ой, осуждаю. О, нарешті в мене зайшло. Зайшло, появився я десь на якомусь вокзалі, нахуй. Блять, зразу вискочила оця хуйня донатна. Це, знаєш, мені нагадує, як в іграх в плеймаркеті постійно вискакує якась хуйня. Оце мені теж нагадує. Ніде, ні на одному проєкті такого не бачив. Сука, ще раз вискочило, ёб твою мать, пішли нахуй. Зараз нам, по ідеї, треба орендувати скутерок. Йопта. Привіт. Так, мені цікаво, чи вони мені щось відповідять, чи блять, чи мене просто нахуй пошлють. Привіт. О, відповів, щас питаю, де можна орендувати скутер. Можна орендувати скутер. Слева, каже. Ага. Поняв. Бля, вообще-то справа, ну похуй. А, з його боку слева, ну ладно. Так, тоді все, погнали. Ніхуя собі, ти що, МЧСник погнав, ніхрена собі. Ого. Чекай, бо я щось круги намотую, я, блядь, приїхав туди, де й появився. Ща, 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 нам треба ближче до цієї хуйні під'їхати. Тут по-любому хтось є, з кимось можна побазарити. Реально, реально, ёпта. Сік, Максик. Пишу йому привіт. Привітик, Сашко, Саша Грозний. А, це я, блядь, ладно. <laughs> Не впізнав свій нік, ну ладно. Вот що означає, що не треба купляти аккаунт. О, <coughs> ой, осуджую. А він щось взагалі у нас не розговорчивий, він не хоче з нами розмовляти. Ну ладно, ну і пішов він до сраки. Гандон, блядь. Ладно, Black Driving School. Чого все Black, блядь? Реально Black. Люблять тут чорних пацки. О, та ти що, дядько, ти дивись, скільки тут всяких дротиків. Єба тут арт красивий, а? Ну прям пиздец, як БМВ мого деда, нахуй. Сука, я більше пизджу, ніж займаюсь ділом. Аско Геймер, просто охуєнний нік. І ліпше й не придумаєш, братуха. Привіт. Ну та хоч щось напиши. З вічливості ліпше би щось написав. О, тут МЧСники. Ну вони то мають мені щось сказати. Привіт. Хочу спитатися, як тут працювати. Мені хтось відповість дасть чи ні? Та хоч би з вічливості, або сказали би, що не розуміють мене. Ну, вони просто ігнорять. Ну, я щось такого не розумію. Вообще похуй, походу, блядь. Говори, не говори. Ладно, коротше, треба, значить, адмінам, значить, щось написати. Вони... <gasps> Єбать!
Тьфу, блядь.
Стефанія, мама моя, Стефанія.
Сука, вам смішно нахуй? А я на телефон плюнув, блядь, дебіл. Ну ладно. Як працювати дальнобійником? Так, мені цікаво, як... Зразу же взявся за мій репорт. Нічого собі тут адміни працюють швидесенько. Точніте, не понял вас. От, сука, не понять, чи ви тут ігроки. От наскільки я пам'ятаю, коли я на онлайн РП в когось щось питав на українському в чат, то, бля, все розуміли, все відповідали. Так само і на Аризоні було, а на Black Russia тут непонятні вообще ігроки. Ладно, давайте тоді попробуємо в жалобу щось написати. Сука, куди я жму, блядь? А, треба з тачки вийти. Ну, в мене пиздец тачка, конечно, нахуй. Honda 34 Dio, блядь, в деле.
Итак, уважаемые родители, играют дети в игру Бравл Старс или Бравл Бол. Накапливается у них суперсила у кого-то из игроков, и он просто-напросто прыгает на всю толпу детей.
Що робити, коли мене вбивають просто так? Блін, дебільне вообще питання, но я не знаю, що придумати от такого. Работаю по вашій жалобі. Бля, він, походу, мене не поняв, він думав, що мене прямо щас хтось вбиває. Я хотів спитати, що робити, коли мене в загальному хтось їбашить. Єбать, тут, конечно, машинки, я хуєю. Бля, але наскільки я розумію, зараз за мною слідкує адміністратор, так що хуйні не творим, так скажем, їдемо акуратно. Щось в мене, сука, ФПС просідає, блядь. Куда я попав вообще? Cybersports Club. Зараз знайдемо тут Наві. Привітик усім. Так, я надіюсь, мені хтось відповість, йо-моє. О, українець, брат мой. О, ми знайшли братчика. О, земляк. Здоровенькі були. Йой, нарешті ми тут знайшли українця. Він нам запропонував в його сім'ю вступити. Так що, я думаю, ми це зараз зробимо, бо свій свояка бачить здалека. А, я вступив, все шикарно, все шикарно. Шикардос. Ага, скоро мою фаму буде знати кожний українець. Правильно. Ну, а що, в нас тепер на Блек своя фама українців. Так, якщо хочете бути між українцями, вступайте, коротше, в цю сім'ю. Я навіть не знаю, як вона називається. Блять, не працює команда. Ну, коротше, я думаю, ви поняли, ви там побачите на відосі. Єбать, які тут машини сасні. Я хуєю, дядько. От. Ладно, коротше, пацики, я думаю, на цьому у нас все. Я думаю, вам сподобається цей відеоролик. Ви побачили, що ми знайшли навіть українця, ми знайшли, так скажем, цілу сім'ю українців. Ми вступили в цю сім'ю, так що на Black Russia грають українці. Я думаю, коли вийде Ukraine GTA, звичайно, що ми всі перейдемо на Ukraine GTA. А поки що перебиваємося на сервері Black. Так що, пацики, всім дякую за відеоролик, всі ставте лайки, коментарі, там туди-сюди, підписочки. Ну а ми не прощаємося до швидшої зустрічі із перемогою України.
Ми сильні, як метеорит. Ми сильні, як світ.
Pop out the motherfucking Pop out the motherfucking.